Відео тепер для тих, хто підписав контракт, самі знаєте з ким, і не знає, що з тим робити. Перше, хочу сказати, що ви є дебіли. Друге, я хочу сказати, що дебіли є всі, і всі робили помилки, то не так уж і страшно. Умовно. Далі, що зробити так, щоб від цього всього відмазати, в залежності, якщо ви вже ну дуже-дуже сильно там погрязли, не погрязли, почали. Треба розібрати, в яких ви зараз умовах і, умовно кажучи, який у вас рейтинг. Що це означає? Про контракт самі знаєте з ким і як від нього відпетляти. Якщо ви там дуже-дуже давно і наробили всякої грязі, то ваш рейтинг дуже-дуже в мінусі. Якщо ви хочете оце розірвати контракт, там є два варіанти. Перший, ну, зірвати пластир, і другий, так пластир здирати потрошки. Якщо у вас є яйця, то ви можете зразу зірвати пластир, як воно як скажете, йди туди, до руського корабля і все. Це є такий зірвати пластир. Якщо у вас дуже рейтинг в мінусі, я би того не рекомендував, бо є все-таки оплата. Умовно кажучи, якщо є навчальний процес, да, і ви його здали на двойку, ну то ви получите по шапці. То є, ну, такі правила. Якщо у вас там сильно в мінусі, моя рекомендація краще зливати пластир по чуть-чуть. Як оце все відмовлюватись, оце все робити правильно. Так от, <clears throat> навіть якщо ви це все підписались і ви трошки продались, треба знати, а, перше, що ви продали, б, що ви за то отримали, закріпити умови договору, щоб вам не впаювали лівої фігні, на яку ви не підписались. Тобто, чому? Бо лох не мамонт, і якщо ви вже підписались раз, вам будуть розказувати і на інші всякі штуки, ну бо ви вже лох по факту, ви вже підписались. Без обід, народ. Ну, тобто, хто знає, я чорненьких нормальних люблю, а от до цих всяких противних, ну хто слабих людей любить, коротше. Перше, далі. Закріпили умови договору. Тобто товар А ми поміняли на товар Б. Коли вам сказали, що ви заплатили товар А і ви ще маєте додати Б, С, Е і Д, ви йому кажете, товариші, воно в умови договору нашого не входить, блін, тут я виконую, а оці всі інші штучки я на то вже не йду, пішли лісом. Це є перша умова, щоб вам сильно рейтинг мінус не зажовувало. Чому? Бо якщо на вас навішують ще додатково всяких негативних, як би так сказати, умов, ну, які ви будете виконувати, ваш рейтинг буде сильно падати. Тому що ваш рейтинг сильно падає, вам потім буде сильно жопа довго його відробляти, а ви його будете відробляти по-любому. Якщо ви думаєте, що у вас оця одна жизнь, то ні, <laughs> взагалі не одна. Далі, як би вам вижити і щоб все більш-менш пройшло гладко. Як вам сказав, якщо ви вже туди підписались, у вас 100% рейтинг в мінусі, вам треба цей рейтинг витягувати в плюс. Відповідно, як витягувати рейтинг в плюс, це просто робити всякі добрі діла. Бути, блін, благодетелем, але не то, що так правильно вам сказали, що ви хочете вийти в плюс, а знайти щось в собі, всередині вас, що вам реально подобається робити, та чимось цим допомагати людям. От ви вибираєте, там пишете список, вообще всі варіанти є, які можна допомагати людям, да? І робите тупо всі по кожній по списку і дивитесь, що вас цепляє. Якщо вас нічого морально не цепляє, йдете далі по списку, і дин-дин-дин-дин-дин. І оце отак от само працюєте. Так же само, мої любимі гриби.
Всіх типів. Всі оці MDMA теж можете попробувати, траву можете попробувати. Тобто всі оці натуральні более-менее або що ці штуки, за мої бабки, аяваска теж. Аяваска. Допустим, от ви граєте в шахмати, да? Ну це що зараз відбувається. І ви зараз граєте проти, там, представте, проти 50 людей, да? От ви один, проти вас 50. І там один гриб забере одного з тої сторони, якщо ви щось оце зробили хороше, знайшли, що робити. Тобто перше робите щось хороше, хоч якось собі цей рейтинг в плюс вибиваєте, тобто виписуєте оці списки, щоб вам цепляло, от я класний, ну не то, що ЧСВ, а мені подобається оце робити. Після того ви оці штучки можете навіть гроші давати кудись, там, вибираєте, там, не знаю, там діти, старики, престарілі, музика, збереження архітектури, висадка якихось, блін, зелених цих, там, зоотовари, допомога переселенцям якимось, голод в Африці, бляха, я не знаю, що-небудь, що вас оце цепляє. Ви туди або самі робите, або даєте гроші, тобто ви от допомагаєте так людям, і у вас ця штучка по чуть виростає. Чим більше оце, ви, умовно кажучи, ви тут йдете в мінус, бо у вас контракт, по якому ви робите всяку гадость, а по другій штуці ви витягуєте собі в плюс. Чим більше ви допоможете собі оце в плюс, тим більше, що вам оці всякі штуки допоможуть вам. Ви як були, наприклад, в шахматах 1 проти 50, а оці всі штуки є теж правильніші, інші вибори в вашому житті будуть зробити так, що через якийсь період у вас там буде 1 проти 40. Розумієте, потім там 1 проти 30, і воно отак от вирулить. Після того, як ви хоч трошки отак от вирулите, ви можете сказати: ребята, хорошого там настроєння, держитесь, ну вже без мене. Чим більше ви вигнали оцей свій рейтинг в плюс, тим більше вам система допоможе в цьому, бо ви зробили правильний вибір. Якщо ви сильно в мінусі і ви от різко здерете пластир, то буде оплата. Оплата вам не сподобається. Не треба було підписуватись. А якщо ви оце, як би називається, підписалися, да, йдете там в мінус, а тут вигнали в плюс, і через якийсь період ви вирішили, що все, і у вас там, ну, наприклад, там у вас мінус 500 по цій штуці, а по тій там плюс 700, да, і ви кажете, все, до свидання, то система вже з вас захистить. Ну, і буде у вас більш-менш, якби там все нормально взагалі може бути. Тобто воно не є там критично, що от все, і все, шляпа. Тобто такого немає. Все залежить від ваших виборів в житті, що ви будете робити. Сильна людина, боротьба з страхами, високоморальна людина. Три основних відео на каналі. Ще раз, якщо ви під цю тему підписалися, якщо ви сильно на початку і не сильно накосячили, можете сказати зразу, йдіть лісом. Ну, та як ви вже під то підписались, ви слабка людина, воно вам не дасть. То треба знову ж таки бути сильною людиною. Ну, треба працювати над собою, щоб то закрилося. Оця фігня, що тут в релігійних тематиках, вибачте, будь ласка, анулюйте мені все, типу, воно так не працює. Ну, представте, що ви взяли в банку денег під проценти, да, і прийшли і сказали, вибачте, банк, я вам ні гроші віддавати не буду, ні проценти не буду, от спишіть мені, будь ласка, борг. От, типу, отак немає. Дане відео для двох людей.